Marie Cooking. Вітаю всіх! Соковиті та смачні біляші з м'ясом приготувати в домашніх умовах насправді не так і складно. Рецептів біляшів сотні, а ось секрети їх поєднують одні: як зробити ніжне тісто, яке не буде гумовим після остигання, скільки смажити біляші, щоб не були сирі, та була соковита начинка. Відповіді на ці питання ви знайдете у моєму відео, у вас все вийде з першого разу. Спочатку приготуємо опару. В ємкість вливаємо тепле молоко сто мілілітрів, теплу воду сто мілілітрів, всипаємо цукор дві чайні ложки, сухі дріжджі одну чайну ложку, перемішуємо до розчинення дріжджів, всипаємо борошно три столові ложки з гіркою, перемішуємо. Залишаємо опару на двадцять хвилин в теплому місці, накривши харчовою плівкою. Після двадцяти хвилин наша опара підніметься. Вливаємо ще сто мілілітрів теплої води, додаємо сіль одну чайну ложку, перемішуємо. Всипаємо борошно приблизно п'ятсот грамів частинами. Спочатку одну половину борошна, замішуючи вінчиком. Далі всипаємо решту борошна, замішуючи тісто руками. Коли зберете тісто в одну кульку, вливаємо рослинну олію дві столові ложки. Вимішуємо далі, об'єднуючи олію з тістом. Залишаємо тісто в теплому місці на одну-півтори години, накривши харчовою плівкою. Поки тісто відпочиває, займемось начинкою. Цибулю дві штуки нарізаємо на невеликі частини в чашу блендера. Додаємо сіль одну чайну ложку, чорний молотий перець пів чайної ложки. Збиваємо все блендером. Можна просто нарізати цибулю дрібними кубиками та перемішати сіллю та перцем, але мені зручніше з блендером. В ємкість викладаємо фарш. Я брала яловичий чотириста грамів. Додаємо цибулеву суміш. Перемішуємо руками, щоб добре об'єднати компоненти та щоб начинка була повністю однорідною.
Накриваємо начинку харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після півтори години тісто значно збільшиться в розмірі. Вливаємо рослинну олію одну столову ложку, обминаємо тісто, вимішуючи його з олією. Олія на цьому етапі дозволить отримати при смаженні на тісті дрібні бульбашки. Добре вимішуємо та формуємо джгут. Розділяємо джгут на дванадцять частин. Шматочки збираємо в рівні округлі кульки. Тісто, що зібране в кульки, легше розкатувати і воно виходить з рівними краями. Підсипаючи трішки борошна, розкатуємо середньої товщини корж. Можете використовувати скалку, але так як тісто дуже ніжне, особисто я формую корж пальцями. Краї робимо трішки тоншими. Посередині викладаємо одну столову ложку начинки, рівномірно розподіляємо, не доходячи до краю. Ліпимо біляш, збираючи краї тіста до центру. Защіпуємо краї по центру та притискаємо, роблячи біляш більш пласким. Це для того, щоб добре просмажився та не був сирим. Ось таким чином ліпимо всі біляші. Друзі, я дуже прагну розвивати свій канал та знімати для вас корисні відео. Ваші лайки, коментарі та підписки додають мені наснаги продовжувати й надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Перекладаємо всі біляші на присипану борошном дощечку та можемо приступати до обсмажування. Вливаємо в глибоку сковороду з товстим дном рослинну олію один літр. Нагрів має бути середній. Потрібну температуру перевіряємо сірником, опускаючи його в олію, будуть утворюватись бульбашки. Обережно опускаємо біляші в олію та смажимо. Якщо все ж таки поквапилися або багато фаршу в біляші і він залишився сирим, то ставимо в гарячу духовку і допікаємо за температури сто вісімдесят градусів сім-десять хвилин. Смажимо з кожного боку до золотистого кольору, приблизно по п'ять хвилин. Викладаємо біляші на паперовий рушник, щоб позбутися зайвого жиру.
Які в нас апетитні біляші вийшли. Кірочка у біляша хрумка, а сам м'якуш дуже ніжний. Хочу також зазначити, що є рецепти біляшів з отвором зверху. Дуже не раджу так робити, робіть біляші повністю закритим тістом, інакше сік з фаршу при смаженні в маслі буде бризкати в усі сторони, і потім будете вимушені відмивати усю кухню. Тож не повторюйте моїх помилок, а готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!